38 спортсменів з Івано-Франківська, Вінниці, Донецька, Львова та Молдови взяли участь у турнірі з боксу, який відбувся у суботу 9 грудня в Івано-Франківську. Турнір присвячений пам'яті полеглого на війні чемпіона світу з кікбоксингу Віталія Мерінова, каже співорганізатор турніру Андрій Бочкур.
Хочеться, щоб молодь наслідувала і йшла кроками Віталія. Він був дуже хорошим громадським діячем, постійно долучав дітей до заняття спортом і щорічно організовував тут турніри. На жаль, він сьогодні не з нами на небі, але він об'єднав молодь і громадськість тут на цьому турнірі. Приїхала команда з Молдови, досить сильна і потужна, які покажуть запеклі поєдинки. Серед них майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу. Це буде 5 потужних поєдинків серед чоловіків. Багато з них є членами національних збірних команд, деякі навіть готуються до ліцензійних турнірів у Франції на Олімпійські ігри.
Розпочали турнір із перегляду документального фільму пам'яті Віталія Мерінова. До створення стрічки долучились понад 10 чемпіонів світу і учасників Олімпійських ігор. А в першому поєдинку боксувала вихованка клубу СПЗ, який заснував Віталій Мерінов, чемпіонка Європи з боксу у категорії до 80 кілограмів Надія Ребрик. Дівчині вручили посвідчення майстра спорту за перемогу на чемпіонаті Європи, який відбувся у липні цього року в Румунії.
Після смерті Віталія Олександровича я якраз вирушила на чемпіонат України. Це був відбір до чемпіонату Європи серед юніорів 2007-2008 років. Мені дали майстра спорту за виграний чемпіонат України серед юніорів 2007-2008 років і за перше місце на чемпіонаті Європи. Я дуже сильно хотіла, щоб був такий турнір в честь нього. Я дуже сильно хотіла побувати на такому турнірі, вийти, побоксірувати, представити честь свого залу, вшанувати пам'ять свого тренера.
Тренер Віталія Мерінова, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Володимир Вострецов, каже, його вихованець виділявся серед інших учнів своєю наполегливістю, а на рингу боровся до кінця.
Став дорослим, результати, пішли результати, участвував в змаганнях з боксу, з кікбоксингу, там, по рукопашному бою вже знаходиться в Збройних силах України. Ну, такий різностороння людина, дуже наполеглива, знав, що він хоче в житті в этом, і йшов до своєї мети. Він і показував добрі результати в спорті, був різностороннім спортсменом, і створив клуб свій, створив громадську організацію, був депутатом міської ради, розумієте, і завжди він людям допомагав.
Дружина полеглого військовослужбовця Віта Мерінова каже, спорт для чоловіка був хобі всього його життя.
Спорт для нього було це як відпочинок, задоволення, насолода. Коли хотів відпочити, він збирався з друзями, там це будь-що було, чи футбол, чи бокс.
Це для нього було, кажу, як заряд енергії. Хочу, щоб пам'ять збереглась надовго. Це найменше, що ми можемо зробити, тому я дуже вдячна всім причетним до турніру, що вони бережуть цю пам'ять. Не сподіваюсь, так буде вічно.
Турніри з боксу у пам'ять про Віталія Мерінова хочуть організовувати щорічно, розповів співорганізатор турніру Андрій Бочкур. Їх планують робити більш масштабними упродовж 3-4 днів. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.